Я зазвичай відмовляю приблизно там дев'яносто вісім відсотків запрошень, які я отримую на виступи, оскільки всього відбувається дуже багато, я просто не встигаю. Але коли до мене звернулися з Junior Achievement, то в мене було відчуття, що я просто не можу сказати ні, тому що я одразу згадав себе в дев'яносто другому, в дев'яносто третьому році, коли тільки розвалився Радянський Союз, не було маркетингу, був маркет, такий гуртовий на республіканському стадіоні. І ми ходили в Палац дітей та юнацтва, в якому якісь прекрасні люди придумали, що окрім кружка про шахи або про спів в хорі, потрібно зробити кружок бізнесу. Нам було дванадцять, нам було тринадцять, і ми читали якісь, е, дивні програми, але на другий рік нам роздали книжки англійською мовою з написом Junior Achievement. Був такий трикутник червоний, не знаю, який логотип зараз, як він виглядає. Ну, напевно, трикутник залишився, але все змінилося. І для мене це був абсолютний такий сюрреалізм і відчуття, що це якась наукова фантастика. Коли ти сидиш в палаці дітей та юнацтва, навколо тебе люди, які тільки що прийшли зі школи, у них в рюкзаках ще підручники, я не знаю, фізики, хімії і так далі, а ви говорите про те, як брати кредит в банку, про те, що таке ринкова інфраструктура, що таке бухгалтерський облік, ну і так далі, і так далі. Це виглядало як мрії. Але я можу сказати так, що один з цікавих спецефектів того часу, що нас об'єднували спільні мрії. Бо я кажу так, що ми з, наприклад, моїм другом, коли ми там познайомились, ми були бідні, як миші. Ми йшли по вулиці і бачили, що там стояли такі пластикові столики, і хтось за ними сидів і пив пиво «Оболонь». І ми казали, що прийде день, і ми будемо настільки успішні, що ми теж сядемо за пластикові столики і зможемо випити пиво «Оболонь». Нам було дванадцять-тринадцять років. Останній раз я з цим другом спілкувався вчора ввечері. Ми продовжуємо дружити. Цій дружбі вже більше тридцяти років. Свого часу ми разом створили один бізнес і, в принципі, стали тими підприємцями, про яких читали в цих книжках.